Привіт, друзі! Це 10 хвилин про життя в Канаді, Володимир. Тема цього випуску – це що відбувається з програмою CUAET на початок лютого 2023 року. Розкажу вам про останні новини, про статистику, скільки людей вже приїхало до Канади, скільки заяв в обробці, і взагалі, що буде в квітні, коли програма формально завершить своє існування. Нагадую, що у нас є спонсор, це канадська кредитна фінансова організація «Будучність». Це кредитна спілка, в яку ви можете покласти ваші гроші, які ви привезете з собою в Канаду. Ви можете отримати кредитну картку з першого дня в Канаді, обслуговування повністю безкоштовне. Переходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. Також нашим спонсором є компанія «Міст», це перевізник, який возить посилки з Канади до України, з України до Канади. І саме зараз триває розіграш $300 до Дня усіх закоханих. Буде посилання під відео. Подивіться, перейдіть, зареєструйтесь, і ви можете отримати ваш приз. Якщо вам повезе, і $300 ви можете потратити десь на вечерю в ресторані з вашим другою половинкою. Так от, вже 10 місяців програма діє. Не всі <laughs> насправді знають, що таке CUAET, і досі так трошки плавають в цьому питанні, хоча ну, можна вже за 10 <laughs> місяців вже розібратися. Тому трошки вам проведу такий лікбез щодо програми CUAET. CUAET дословно Canada Ukraine Authorization for Emergency Travel. Це програма, яку придумав уряд Канади для того, щоб допомогти українцям переїхати в Канаду, жити в Канаді, працювати в Канаді, отримати безкоштовно цю можливість. Подача на візу повністю безкоштовна. А віза складається, не віза, а сама програма складається з двох компонентів. Це досить важливо, багато людей в цьому плавають питанні. Перший компонент – це віза, яка вклеюється в паспорт. І другий компонент – це work permit, це документ, який ви вже отримаєте в Канаді, коли ви будете саме в Канаді. А віза, яка вклеюється в паспорт, майже всі люди з початку осені 2022 року отримують так звану робочу візу W1. А ця віза, яка вклеюється в паспорт, вона слугує лише для того, щоб пересікти канадський кордон. Ви коли на роботу підете, ви не будете показувати ваш паспорт з вашою візою. Ви будете показувати документ, який називається Work Permit, і ви його отримаєте у візового офіцера в аеропорті, коли ви прилетите до Канади. Так от, якщо ви прилетите, наприклад, в квітні, коли формальна програма завершить існування, і у вас на руках буде саме робоча віза на 3 роки, вклеєна в паспорт, то на 95% я і всі візові імміграційні консультанти, з якими я спілкувався, впевнені, що вам видадуть такий work permit, навіть якщо програма завершить своє існування.
І всі візові консультанти, вони зараз, міграційні консультанти, вони зараз в якомусь такому передчутті, є така чуйка, що щось таке повинно бути, тому що, ну, війна формально триває, то що люди продовжують виїжджати з України і забрати в них таку можливість отримати візу, напевно, ну, було б неправильно. Тому, ну, ця програма CUAET, вона була введена буквально за один тиждень. От, можливо, коли там вона буде вже на порозі свого закінчення, щось уряд Канади придумає і якось її подовжить. Але, ну, я би не дуже сильно переймався, якщо у вас є в паспорті саме вклеєна робоча віза. Напевно, все-таки, коли ви приїдете, наприклад, влітку 23-го року, ви таки отримаєте ваш work permit строком на 3 роки. А щоб вам дали саме трирічний work permit, треба, щоб у вас паспорт, який ви привезете з собою, був якомога довший, тому що work permit прив'язаний до довжини паспорту. Тобто, якщо ваш паспорт буде закінчений, його срок його існування буде там 2 роки, то і work permit ви отримаєте лише на 2 роки. Коли ви зробите собі новий паспорт вже там на території Канади, ви можете подовжити свій work permit. Але бажано таки привозити в Канаду такий свіженький паспорт, щоб туди вліз повноцінний work permit на 3 роки. А якщо у вас в паспорті вклеєна visitor віза, яку видавали до вересня приблизно, то бажано, не те, що бажано, а конче необхідно мати лист про попереднє затвердження work permit. Багато людей, які подавалися на cuaet, а вони отримували цей лист, якщо вони при подачі ставили галочку, що вони планують працювати в Канаді. А цей лист про попереднє підтвердження work permit багато людей отримали. Якщо у вас є цей лист і є visitor віза, вам, напевно, також, якщо ви приїдете після березня, дадуть ваш work permit. Якщо у вас просто туристична віза, Visitor One, і немає жодних листів, і все, тобто я би радив таки скористатися можливістю і приїхати в Канаду хоча б на 2 тижні, до кінця березня отримати собі свій трирічний work permit, поки програма ще формально діє. І потім вже, якщо ви там не зараз плануєте жити в Канаді, а там плануєте повернутися там через рік, то у вас буде така можливість. Якщо ви цим не скористаєтесь, є велика вірогідність того, що коли ви приїдете влітку, у вас буде просто статус visitor, турист, ви не зможете легально працювати. А саме перебування в Канаді у статусі іноземний працівник з work permit, воно, ну, максимально благоприятне, я би так казав. Тому що ви, по-перше, можете легально працювати в будь-якій провінції, на будь-якій посаді, яку тільки, ну, і куди вас візьмуть працювати. А ви будете легально сплачувати податки, ви отримаєте Страховку медичну безкоштовну з першого дня в Канаді. Ви також можете отримати матеріальну допомогу від уряду Канади. Щодо матеріальної допомоги, вона формально буде діяти до кінця червня. В кінці червня буде ровно рік, коли вона була введена, ця допомога, і, можливо, вона також після червня її перестануть давати. Це також не 100%, можливо, її подовжать, можливо, придумають ще щось. Але, ну, це досить така суттєва допомога, 3000 канадських доларів на дорослу людину або 1500 на дитину. І її отримати можна, маючи лише work permit на руках і рахунок відкритий в банку. Досить легко отримується, буквально за 5 робочих днів після прильоту в Канаду вже можна отримати ці гроші на свій рахунок. Що ще щодо CUAET? В принципі, основне документ — це саме work permit. Тому я би, якщо в мене була просто visitor віза, я би обов'язково приїхав би в березні і зробив собі work permit. Якщо у вас робоча віза вклеєна в паспорт, то, напевно, я би не їхав. Тому що, ну, як я відчуваю, багато людей, з якими спілкувався, говорять мені, що такі, напевно, і будуть давати work permit навіть після березня, коли формальна програма закінчить існування. Щодо новин, які відбуваються, був я нещодавно в аеропорті Торонто, і там замість Червоного Хреста з'явилася компанія CUAES. Це settlement організація, яка допомагає приїжджим. Вони давно існують, але вони замінили Червоний Хрест і зараз зустрічають усіх українців в аеропорті Торонто і в аеропорті Оттави. І найголовніше, що вони дають можливість отримати безкоштовний готель на 3-4 дні, плюс таксі безкоштовне до готелю. Якщо ви за 3-4 дні там не встигаєте собі вирішити питання з більш постійним житлом, вони потенційно можуть його подовжити до строк до 2 тижнів. Крім того, вони допомагають інформаційно дуже сильно, розказують, що, як, які документи отримувати. Досить така суттєва допомога. Я всім раджу, всім, хто приїжджає в Канаду, особливо Торонто, підійти до стойки CUAES. Вони сидять відразу при виході в основний зал, де усі зустрічаючі справа. Є в терміналі 1 і в терміналі 3, ви можете з ними поспілкуватися. А також вони є в Оттаві. На жаль, в інших містах їх немає. Щодо матеріальної допомоги від провінцій.
Продовжуються провінційні виплати в різних провінціях. Майже всі провінції є власні матеріальні допомоги. Онтаріо платить, Британська Колумбія платить, Манітоба платить. А суми залежать від вашого матеріального статку. Якщо ви, ну, вони не такі автоматичні, як ну, федеральна допомога. Там треба досить довго очікувати, поки ваша справа буде розглянута. Там є співбесіда, там вони просять виписки з рахунків банківських, тому трошки важче її отримувати, але також дуже суттєво. Наприклад, там в Британській Колумбії вони платять 1700 доларів на родину протягом 6 місяців. А в Онтаріо платяться приблизно 1200 доларів на дорослого за 2 місяці. І кожного 2 місяці можна заново подаватися. Тобто така, ну, цікава, цікава річ насправді. А ще щодо безкоштовного житла, от багато людей там питали, чи є там ці, чи всім дають безкоштовне житло. Насправді зараз така ситуація, зараз лютий, і в лютому такий дохлий туристичний сезон. Не їдуть туристи в Канаду в лютому. Тому майже всі готелі пусті стоять і вони доступні. Тобто всі ці благодійні організації, вони мають можливість таки селити в готелі, тому що вони стоять пусті і можна туди селитися. А також є таке досить серйозне очікування, що в березні, коли багато людей таки вирішать приїхати до Канади, може такий бути сплеск, при якому вам буде важче знайти собі постійне житло, а можливо, буде важче знайти собі роботу, тому що, ну, багато людей приїде. Така ситуація була приблизно влітку, коли дуже багато людей приїжджало, там по 10, 15, 20 тисяч на місяць, і було досить важко з точки зору конкуренції навіть між українцями. А зараз статистика така, що ось, наприклад, за січень приїхало лише 3 тисячі людей в Канаду. А в грудні було, на початок грудня було 150 тисяч, а на початок лютого 153 тисячі людини пересікли канадський кордон. Тобто на свята, на Різдво у січні мало людей приїхало, то трошки легше зараз знайти житло. Що буде там в березні, ну, я думаю, буде важче. І стосовно кількості виданих віз по програмі CUAET, там 520 тисяч віз приблизно було видано, і 820 тисяч заявок було подано. Тобто залишається ще 300 тисяч заяв в обробці. На жаль, кількість їх не зменшується. Тобто, як було 300 тисяч там декілька місяців тому, так і є 300 тисяч. Тобто не встигає уряд Канади ліквідувати таку велику кількість заявок, тобто досить довго все одно розглядають ці заявки на отримання візи CUAET. Але головна порада від усіх імміграційних консультантів: якщо ви таки думаєте про Канаду, і просто подайтеся на цю візу. Заповніть цю анкету, як її заповнять, покрокова інструкція є в мене на каналі. Якщо ви подадетесь до кінця березня, майже гарантовано ви отримаєте вашу візу. Взагалі, я жодного разу за ці 10 місяців не чув, що були якісь відмови. А відмови були технічні, там, коли людина там просто фігню понаписувала. <laughs> От, але якщо це реальна заявка реальної людини, то всім дають ті візи. Тому безкоштовно податися на візу, ну, може бути, ну, насправді класно. Ви отримаєте собі протягом 3 місяців приблизно візу, вклеєну в паспорт, і потім ви вже будете вирішувати, захочете ви скористатися цією програмою чи не захочете. Це ваше повне право, але мати таку можливість приїхати в одну з найрозвинутіших країн світу, ну, може бути безцінно. Тому всі, хто думають ще подаватись, не подаватись, я би просто радив податися, тому що це безкоштовно, і потім вже будете вирішувати, бажаєте ви їхати в Канаду, не бажаєте виїхати в Канаду. Ну, можна приїхати навіть безкоштовно в Канаду. Продовжується розіграш квитків від компанії Miles for Migrants, посилання буде в описі. Там кожні 2 тижні відбувається розіграш безкоштовних квитків. Багато моїх підписників приїхали в Канаду саме безкоштовно на цих рейсах, які там раз на 2 тижні відбуваються. Взагалі-то, чи варто їхати в Канаду, це окрема тема. <laughs> І люди думають насправді, що Канада — це такий рай на землі. Насправді вона не рай, але це та країна, яка при вашому бажанні якось пробитися, якось чогось досягнути, вона дозволяє всім нормально заробляти, нормально існувати, кормити себе і свою родину і жити в такому благополуччі, в стабільному суспільстві, без жодних ризиків, пов'язаних там з вашим життям і так далі, в повній безпеці. Тому, ну, я б все-таки радив вам скористатися цією можливістю і податися на програму CUAET. А на цьому не все. Чекаємо кінця березня, що там буде з програмою. Всім дуже цікаво. Я таки сподіваюся, що уряд Канади придумає щось, щоб її подовжити. І друге таке сподівання, не тільки моє, те, що буде трошки, напевно, якісь зміни в можливості отримати permanent residency. Тобто приїхати в Канаду і 3 роки жити по робочій візі — це нормально, ну, це прикольно, можна щось заробити, але набагато важливіше це залишитися в Канаді легально і отримати статус permanent resident, тобто ВНЖ канадський. І з цим, ну, цим важко, насправді. Якщо там дуже багато передумов, можна розбиратися, напевно, самому в цьому, всіх цих імміграційних програмах, яких більше 100 існує на сьогоднішній день. Але я би радив таки звертатися до професійних імміграційних консультантів або адвокатів, які вам прорахують ваші варіанти, підберуть вам оптимальний варіант, як вам отримати піар. А в мене є перевірені консультанти, буде посилання в описі під цим відео, там можливо отримати знижку $50 на консультацію. Тому, якщо бажаєте такий більш надійний підхід, не їхати наобум, а їхати таким підготовленим, я би радив спочатку, перш ніж їхати в Канаду, таки порадитися з імміграційними консультантами. Тому що від їх порад дуже багато залежить в плані вибору провінцій. От, тому що в деяких провінціях легше мігрувати, там, наприклад, десь в Манітобі чи Атлантичних провінціях, в деяких важче, таких як Британська Колумбія чи Онтаріо. Але, ну, це легкість і важкість, <laughs> вона така дуже відносна. Тому треба більш так цілеспрямовано вивчати саме це питання. А на цьому в мене все. Слідкуйте за новинами, слідкуйте за апдейтами, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і напишіть в коментарях, чи плануєте ви приїхати в Канаду до кінця березня, щоб уникнути ризиків неотримання work permit. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.